Багато людей негативно реагує на те, що натуральна підлога робиться з дерева, тому що приходиться вирубувати дерева. І переважно ці люди негативно реагують, тому що це вирубуються українські ліси. Але ми пішли іншим шляхом. Дивіться, закупили американський горіх з Америки, тобто не одне українське дерево не постраждало, і зробили ось таку от прекрасну підлогу. Забезпечили людей роботою і, в принципі, забезпечили певний приріст економіки. І вийшла в нас ось така от красота. Зараз цю дошку вкриваємо лаком. Тут, до речі, ширина двадцять сантиметрів, довжина вісімдесят сантиметрів. Ось такий от вигляд має. Фаска з чотирьох сторін, клеєна конструкція. Знизу фанера, зверху ламель з американського горіха. Кому потрібна інженерна дошка, звертайтесь, ми виробники.